Шановна громада, 5 травня заплановано засідання 43-ї сесії Медвинської сільської ради, на розгляд якої виносяться 12 важливих питань, які потребують ухвалення. Я вже неодноразово наголошував, що ми будуємо відкриту громаду, в якій кожен житель повинен знати всебічну та достовірну інформацію про стан справ в нашій спільноті, плани її розвитку, а також про планування, розподіл та використання фінансів. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про фінансування першочергових потреб громади на наступні 3-5 місяців. Перш чим визначити потреби і суми до фінансування, було виконано величезний обсяг роботи багатьма працівниками нашої громади. Як я вже звітував, протягом лютого-березня робоча група, до складу якої увійшли представники всіх відділів, установ та старости, здійснила виїзд до старостатів, де провели інспекцію стану проблем об'єктів комунального майна нашої громади. За результатами огляду було складено та затверджено відповідні акти, в яких було відображено перелік першочергових потреб. І в березні-квітні з керівниками відділів установ громади, працівниками фінансового відділу відбувся подальший аналіз та розрахунки можливостей фінансування цих потреб та визначено їх першочерговість. Таким чином, на сесію виноситься пропозиція щодо виділення коштів на фінансування майже 80 різних потреб установ громади на загальну суму 6 мільйонів 27 тисяч гривень. 4 мільйони з яких це державна субвенція і 2 мільйона 27 тисяч гривень – це власні кошти громади. Вільні залишки. Отже, хочу повідомити громадськість про основні напрямки запланованого фінансування. В першу чергу запропоновано виділення коштів на потреби освіти. Майже 44% від усіх коштів, тобто 2,6 мільйона гривень, кошти виділяються на оплату заробітної плати педагогічних працівників та технічного персоналу, покращення матеріально-технічної бази освітянських закладів. По-друге, виділяємо кошти на ремонт будівель культури, освіти, медицини, офісів старост в селах громади, адже дуже багато будівель потребує облаштування, відмостки, пандусів, водовідведення, покращення зовнішнього вигляду, ремонту підлоги, огорожі, тротуарів навколо тощо. І по-третє, виділяємо кошти на ремонт доріг громади, що планується робити в першу чергу відразу після проведення тендерних закупівель.
Як я вже казав, це головні три напрямки фінансування. Кошти виділяються і на інші потреби згідно з переліком, з яким всі бажаючі можуть ознайомитись на сайті громади або в коментарях під цим постом. Шановні жителі громади, починаючи з цього випуску сесійного вісника, я і надалі буду детально інформувати вас з фінансових питань та питань бюджету. Адже тільки публічність та відкритість допоможе нам досягти успіху в розбудові нашої громади. З повагою, Ігнатій Сергієнко, голова Медвинської громади.